Перш за все, хотів би подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нас боронять і дозволяють нам займатися нашою улюбленою справою. Стосовно гри, то хотів би подякувати нашим хлопцям за самовіддачу, за те, про що ми з ними домовлялися перед грою, вони виконували, але помилки вони будуть завжди, помиляються і гравці, і тренера. Тому я задоволений діями своєї команди.
Чого не вистачило хлопцям для реалізації голу?
Мабуть, реалізації не вистачило. Тобто моменти були, але в останній фазі ми трішки не влучали. А суперник, навпаки, мав свої два моменти, забили.
Як будете наразі підбадьорувати хлопців?
Зараз в роздягальні я їх поблагодарю, і нам треба їх як можна найшвидше встановити, тому що в нас вже післязавтра ще гра перенесена. Тому тільки відновлення.
Дуже напружена гра. І я в першу чергу хочу подякувати своїм хлопцям за самовіддачу і за те, що вони зробили висновки після першої гри в першому колі, коли ми поступилися на домашньому стадіоні. І дуже задоволений сьогодні їхньою грою. Мабуть, гра була до першого голу, і та команда, яка забила перший гол сьогодні, вона потім трошки впевненіше себе чувствувала на футбольному полі і вже в другому таймі довели цю гру до перемоги.
Я вважаю, що ми їх перемогли, та ми чудово грали. Суперник теж був сильний. Ми старалися намного більше забити, та не могли. Ну, все ж таки ми победили, та в слідчому турі ще більше побід буде.
Чудово, який настрій зараз в команді?
Дуже чудовий.
Чи все реалізували ви сьогодні на полі під час гри, що було заплановано?
Ні, ми могли більше забити, просто не змогли.
Чому не змогли?
Не хватило сил.
І по супернику пару слів.
Вони дуже чудово грали, могли теж забивати, але все ж таки ми перемогли. Сьогодні Кривбасу не вистачило фарту, вони могли теж перемогти.
Сьогодні було гарне протистояння. Нам не вистачило трішки реалізації, а так у нас все добре. У нас було трохи помилків, ну ми їх виправимо і в наступному турі перемога буде за нами.
Які помилки можеш виділити?
Ну, треба було грубіше грати з суперником, треба було не давати їм першим грати на м'ячі, а треба було нам першим грати на м'ячі і сам не хвилюватися.
Що по грі суперника можеш сказати?
Суперник грав дуже чудово, вони готувалися до нас. В минулому турі ми їх перемогли, але нам трішки не вистачило реалізації.